Паперах або в інших якихось ситуаціях. Також йому скажіть, що завжди є шанс. Шанс від вищих сил, щось змінити, щось зробити по-іншому. Тобто є люди, які або ситуації, які будуть допомагати, не дивлячись ні на що. У нас завжди в житті, щоб вони були в певний час і в певному місці. Тому так, було запитання останнє про Олексія. Це те, що я пам'ятаю. Далі я чат уже не звернула увагу на ті запитання, тому хто підключиться, був про Олексія запитання. Потім тоді подивитися. Я не знаю, правда, як воно там запишеться, але ну, що запишеться, то запишеться. Головне було б бажання передивлятися. Щось має записатися, от заодно і подивимося, як на мобільному інтернеті. Ну, понятно, що дуже не ахті, не зовсім хорошо. Так. Можливо, ще зараз пару питань подивлюся. І все. Тому що якщо так уже третій раз вибиває, напевно, ми не зможемо нормально провести ефір. Так, поки що не бачу. Не бачу запитань. Останнє запитання було про Олексія. Так. Ще я почекаю 2 хвилинки, напевно, і буду тоді відключатися, бо щось не виходить.
Так, ще почекаю 2 хвилини і, напевно, буду закінчувати, бо як воно опять вибиває, то це буде, як то кажуть, мука і <clears throat> Віктор, якому 30 років, зараз у лікарні. Чи швидко піде він на поправку, чи швидко він буде одужувати? Так, чи швидко буде одужувати та повернеться, чи швидко до минулої роботи? Тяжко. Ні, одужувати не швидко, дуже тяжко буде. Йому дуже великі сили треба йому, бачите, дуже велике тут навантаження на нього. Ну, це, грубо кажучи, це не те, що на спину, а дуже велике навантаження. І тут треба дуже велику силу йому проявити для того, щоб все це вийшло. А з приводу минулої роботи повернеться, але знову ж таки, він в думках, скажімо так, хоче повернутися, але після того, як він уже на поправку піде, не зразу, це однозначно, там треба багато сил, терпіння і моральної, і фізичної, і психологічного, якби, знаєте, такого налаштування, що все буде добре. Так. Так, і чат у мене знову припинився. Так, ну все, тоді буду закінчувати, тому що нічого не висвічується. Оце одне запитання висвітилось і все. Так, все, виключаю тоді. Давайте спробуємо вже, ну, найближчими днями, не знаю коли, але тоді, коли буде можливість. Тому хто заходив, дякую всім за увагу. До нових зустрічей, всім до побачення.
Доця, не плач, я тут. Я вже вийшла, бо неможливо працювати.